В чергове вас вітає шоу юних талантів «Зірковий марафон» на телеканалі Чернівці. В нашій попередній програмі ми представили вам ще трьох претендентів на участь у гала-концерті «Зіркового марафону». Протягом тижня на нашому сайті ем те ер ка крапка ком крапка ю а ви голосували за своїх улюбленців і таким чином визначили найкращого. За результатами глядацького голосування, третє місце в минулій програмі дісталося Олександрі Ткач за пісню «Батьки мої». Вона набрала вісім відсотків ваших голосів. Трохи більше сорока трьох відсотків глядачів проголосували за танцювальний колектив «Сузір'я Т» та їхній танець «Солодкі дарунки». Відтак, учасники цього колективу посіли друге місце в нашій попередній програмі. І перше місце, і майже сорок дев'ять відсотків голосів отримали за танець «Моя перша симпатія» вихованці зразкового колективу сучасного танцю «Імперія». Вони продовжують боротьбу у нашому шоу. Вітаємо!
Привіт всім! Талановита молодь нашого краю зібралися, щоб вкотре довести, що вони дійсно талановиті та неповторні.
В цьому ви переконаєтесь, переглянувши їхні конкурсні номери.
А зараз ми хочемо представити вам наше шановне журі.
Відомий балетмейстер, керівник буковинського ансамблю пісні і танцю, заслужений артист України Леонід Сидорчук.
Фронтвумен групи Star Crystal епатажна Сусанна Радимовська.
Хореограф-постановник Самедінова Сарнавська Ірина Олексіївна.
О, як би я зараз хотів опинитися на березі моря. Пляж, чайки, сонце.
Нехай не все, про що ти мрієш, але маленьку частинку літнього настрою подарує нам клуб спортивно-та бального танцю «Фенікс». Танець морячки, художній керівник Постой Анастасія.
Клуб спортивного та бального танцю «Фенікс». Керівник майстер спорту України зі спортивних танців Анастасія Постой. Клуб працює в декількох танцювальних напрямках. Це сучасна та класична хореографія, стретчинг. Але основна робота ведеться для розвитку та популяризації спортивно-бальних танців. Незважаючи на те, що клуб «Фенікс» ще зовсім молодий, його вихованці вже неодноразово демонстрували свої вміння на змаганнях різного рівня, як на міжнародних та всеукраїнських класифікаційних, так і на регіональних та обласних. Спортсмени виступають в різних вікових категоріях. Всі діти дуже талановиті і показують гарні результати, мають багато медалей та дипломів. Започатковує клуб і свої традиції. Два рази на рік відбуваються звітні концерти. Це новорічний і літній бал, де діти демонстрували свої вміння. Для багатьох цей бал стає першим дебютом на великій сцені, адже танцюють навіть найменші вихованці клубу.
Ми будемо танцювати танець морячки. Морячки – це Це дівчата, які на кораблі вони ловлять риби, допомагають морякам. В нас будуть дуже гарні яскраві е, костюми, е, зроблені е, з ластика, а внизу на юбці буде фатін. Нам подобається, це для розвивання пам'яті. Вона нам дає пам'ять, щоб ми могли танцювати. Це, це дуже гарний вид спорту, і ми дуже любимо свою тренерку.
Над морскою тишиной, над крутою, над волной две вечерние звезды, две дороги, две судьбы. И одна из них зовет через волны на восход, а другая тянет к дому, снова в порт меня зовет. Дома долго мне нельзя, сердце просится в моря, посмотреть, как в океане начинается заря. Но как только горизонт пеной берег зачеркнет, меня снова тянет к дому, снова порт меня зовет. Ты морячка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак, ты на суше, я на море, мы не встретимся никак. Ты морячка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак, ты на суше, я на море, мы не встретимся никак. Я любимой объяснял, как лебедка тянет трал. Она не хочет слушать, хочет, чтоб поцеловал. А я любимой говорил, как в моря свои ходил. Она не хочет слушать, хочет крепче, чтоб любил. Ты морячка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак, ты на суше, я на море, мы не встретимся никак. Ты морячка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак, ты на суше, я на море, мы не встретимся никак. Я, наверное, не зря в этот раз ходил в моря. Наменял я там подарков, ждет их вся моя родня. Скоро наши молодцы все швартовые концы намотают на кнехты и причалят корабли. Ты морячка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак, ты на суше, я на море, мы не встретимся никак. Ты морячка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак, ты на суше, я на море, мы не встретимся никак.
Ты морячка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак. Ты на суше, я на море, мы не встретимся никак. Ты морячка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак. Ты на суше, я на море, мы не встретимся никак. Ты на суше, я на море, мы не встретимся никак. Ты на суше, я на море, мы не встретимся никак.
Ми всі хочемо, щоб на землі був мир, щоб сміялися дітки та щоб яскраво світило сонце. І цього ж нам бажає ансамбль танцю «Сузір'я Т».
Танець «Ми за мир», керівник Козлова Тетяна.
Ансамбль танцю «Сузір'я Т» почав свою діяльність у дві тисячі четвертому році. Школа працює в різних напрямках танців, а вмілий хореограф Тетяна Козлова з любов'ю та індивідуальністю підходить до кожного з танців. Щороку ансамбль відвідує всеукраїнські та міжнародні конкурси, де неодноразово здобували призові місця. Хтось проживає у танці ціле життя, а хтось живе танцем. Так і наші дівчата, які живуть спортом і танцями, об'єднали свої захоплення в одну композицію. Ми за спорт і за життя.
Ми танцюємо танець черлідерів. Це вболівальники. Ну, ми вболіваємо за мир і щоб в нас в країні все було добре.
Глядачі зрозуміють, що ми танцюємо за мир, тому що в нас у цьому танці веселий дух, і ми стараємось зробити так, щоб краще було зрозуміло. Що...
Ну, вони будуть бірюзові, то буде сріблі боки, вони будуть блистіти, і у нас будуть е, помпони, які ми будемо держати і танцювати.
Big Knob, Nick Skits, yeah, let's do it. I got a vision of palm trees, jet skiing on the water while the wind breeze, on the beach you and me, yeah, I can take you there.
I can take you there, take you there. Where you wanna go, I'll take you there. I can take you there, take you there. Girl, I promise I can take you there, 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 take you there. I promise I can take you there, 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 take, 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 take. Girl, I promise I can take you there.
Girl, I won't lie, I'm thinking you and me tonight in the sky. You see my face, I wanna give you all of my love. Baby girl, be my love. Any way you want, we can go, go. New York to A T L, make it rain. We hopping up on an aeroplane, girl, we on Spain. Don't wanna come back down, and you should know, baby girl, as long as you're with me, I feel good. Oh, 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 oh.
Up, moving down, keep on turning up the sound. We gon' party in the sun, catch the feeling, have some fun. Moving up, moving down, let your love shine all around. You gon' be my number one, make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum. Moving up, moving down, you make me jump, jump, jump. Let your love shine all around, like a drum, drum, drum. You gon' be my number one, make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum. In this summer. In this summer. In this summer. Let me sing. In this summer. Let me sing. Euphoria, forever till the end of time. From now on, only you and I. We're going up, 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 up. Euphoria, can never let the beat of us. A beating love within my heart. We're going up, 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 up. Forever, we're sailing to infinity. We're higher, we're reaching for divinity. Euphoria, we're going up, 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 up. Euphoria, can never let the beat of us. A beating love within my heart.
We going up, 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 up. Euphoria. Euphoria. We're going up, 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 up.
А зараз запальний танець подарують вам вихованці професійної школи Аміра.
Збірна старшої та молодшої групи брейкданс команда Against Pain Crew, керівник Влад Явний.
Збірна старшої та молодшої групи по брейк-дансу Against Pain Crew, вихованці професійної школи танців Аміра Денс, директор Інна Демчучина. Тренуються учасники гурту у відомого тренера Влада Явного. В групу входять діти різного віку від чотирьох до чотирнадцяти років. Всі вони талановиті та завзяті. Професійна школа танців Аміра має широкий спектр напрямків. Окрім брейка, школа пропонує фітнес, східні танці, бальні танці, класичні, хіп-хоп та багато інших. Існує школа вже багато років і славиться своїми учнями, тренерами та професійним викладанням.
Е, Ну, це моя гордість, наймолодші учасники команди Against Pain Crew. Е, Ми займаємося в професійній школі танцю Аміра. Ось е, хлопці вже займаються не один рік, вони ходять, стараються, виграють фестивалі дитячі. Ну і взагалі ми дуже класно проводимо час. Для них це більше спорт чи це гра? Е, Я гадаю, що для них це два в одному, тому що інколи ми робимо і дуже складні вправи, що діти потім виповзають з залу в прямому смислі цього слова. Ось, і, звичайно, гра, тому що якщо з дітьми не грати, вони нічого не будуть вчити.
Don't even know if I can write this song. Caught on a beam between right and wrong. Gotta keep forward, keep straight for the sake of why we stay awake all night long. It's not up for interpret. Paranoid of exploiting the verdict. But in the same breath, I got thoughts that I wanna express and let surface. This ain't for props or the pop culture. It's about a balloon that got punctured. The sun shines fun till it burns someone, and we all got burnt that summer. She was sixteen, another young angel with clipped wings. She came to the shows, but I never met her. Don't even know if she was listening. That night, we lost a supporter. That night, somebody lost a daughter. He raped and killed her at the venue. Can't comprehend what her friends must have went through. That night, the sun went dark. Now watch everyone on the tour bus fall apart. That night, Lord have mercy, the music died that night in Albuquerque.
Stop, it can't be true, right? This type of real doesn't happen to you, right? Crescent, Merce, Dibs, Jaybird. I wanna go home now and start a new life. Wish I could protect the kids. Guess safety is hit or miss with a prior convicted sex offense against a four-year-old. Why we let you live? Don't know what I'm trying to write, but there's a part of me that keeps dying at night. When I think about a mother, I become another number that wants you to suffer. You're locked up for now. You have no more chances to steal the children's laughs. And if you ever find God, better pray to her and ask that we never cross paths.
І на завершення вам подарую пісню талановита вихованка естрадної студії «Фенікс».
Ельвіра Смерека, керівник Оксана Кирилюк. Зустрічайте!
Diamond light, love a boy. He move in space with minimal ways and maximum joy. City lights and business night. When you request street desire for higher high. No place for beginners on sensitive high. When sentiment is left to chance. No place to be ending, but somewhere to start. No need to ask, he's a smooth operator. Smooth operator. Smooth Operator. Smooth operator. Coast to coast, L A to Chicago, Western Maine. Across the north and south to Key Largo, lovers say. Face to face, it's classic case. We shadow box and double cross, if need the chase. A license to love, insurance to hold. Melts all your memories and chain into gold. His eyes are like angels, but his heart is cold. No need to ask, he's a smooth operator. Smooth operator. Smooth operator. Smooth operator. Coast to coast, L A to Chicago, Western Maine. Across the north and south to Key Largo, lovers say. Smooth operator. Smooth operator. Smooth operator. Smooth operator. Smooth operator. Smooth operator. Smooth operator.
Запрошуємо конкурсантів і слово надаємо нашому поважному журі.
Доброго дня, юні друзі. Дякуємо вам за виступ, за прекрасні виступи. І е, трошечки пройдемося по танцювальних композиціях, які ви е, показали нам. Е, клуб спортивно-бального танцю «Фенікс» показав е, композицію «Морячки». Ну, е, мене втішило, що нарешті в Чернівцях з'явились теж морячки. Не тільки в Одесі, а й в Чернівцях. Тому це дуже втішить мене. Я жартую, але е, дякую, дівчатка, ви молодці за технічне, яскраве феєричне виконання. Вам успіхів, творчих злетів надалі і до нових вершин в хореографії. Дякую вам.
Далі танцювальний колектив «Сузір'я Т» з композицією «Ми за мир». Е, дуже яскраве, феєричне також виконання і е, цікаві різнопланові малюнки, які постійно змінювалися. Це дуже вражаюче видовище. Дякую вам за виступ і дякую вашим керівник, керівникові за е, гарну підготовку технічну і творчу. Дякую вам. Ну і е, сильно мене вразили, звичайно, брейк-дансисти. Я коли побачив зовсім маленьких танцюристів, мені стало стидно, що я не вмію танцювати брейк-данс. Тому я попрошу Влада, щоб він мене взяв в колектив трошечки підвчитися. Молодці, я вам дуже вдячний за таке, за такий драйв, який ви винесли на сцену. Вам творчості, успіхів і нових-нових злетів в вашій танцювальній кар'єрі. Дякую.
Доброго дня всім. Сьогодні були всі три танці зовсім різні по тематиці. І кожен з вас достойно виклав свою тему. Особливо хочу зазначити дівчат, які тримали зірки в своїх руках, які танцювали танець «Ми за мир». Я хочу побажати, щоб ви завжди бачили над собою чисте небо, яскраві зірки. Особливу увагу хочу приділити нашим маленьким танцівникам, це хлопчикам з команди Breakdance. Керівник Влад Явний. Ви сьогодні, повірте, були найкращі, але вам ще рости, вчитися і радувати нас і своїх батьків. Дякую.
Всім доброго дня. Хочеться побажати всім трьом учасникам, трьох, трьом командам робити те, що ви любите, займатися улюбленою справою і робити це від душі. Я дякую вам.
Дорогі глядачі, ми не прощаємося з вами, а тільки говоримо вам до нових зустрічей.
Чекаємо на ваші голоси.
З вами були неповторна Марина Леонова
та Олександр Шенгера,
Емілія Конісовська
та Максим Горобієвський. До нових зустрічей!
До побачення!
Па-па!
Ви знаєте, я колись теж до цього так дуже скептично відносилась, що діти не мають виконувати дорослі пісні, але справа в тому, що настільки велика проблема з дитячими хорошими піснями. У нас є авторські, але вони далеко не хітові, вони, ну, не завжди публіка сприймає авторську пісню з першого, з першого прослуховування. Тому і зараз подивилася на «Голос країни», співають і «Я люблю тебя до сльоз», і е, «Ти на мені женишся». Тому я вже так переборола свої оці такі пристрасті з приводу боротьби за дитячий репертуар і вже десь намагаюсь, тим більше вокальні дані дитини Дуже дозволяють брати такий благодатний вокальний репертуар, тому вже перейшли до дорослих пісень. Е, взагалі рахую, що е, побажання цій передачі лише процвітання вдячних батьків. Рахую, що організатори роблять святу справу. Я подивилася, які посмішки у цих дітей, які у них очі горять. Золоту справу роблять. Бажаю процвітання, вдячних батьків, нових творчих злетів, щоб рівень завжди ріс і щоб ми ще не раз зустрічалися з вами.
Як тренує колектив спортивного бального танцю «Фенікс»? В основному, якби наша спеціалізація основна – це спортивно-бальні танці, але також у нас є і напрямок сучасної хореографії. От саме ми сьогодні її представляємо. Ну, ми кожен момент е, намагаємося створити не просто якийсь номер, якась ідея, щоб була. От так, тим, чи морячки, там, якісь чи казкові герої, чи якісь персонажі, чи якийсь мюзикл. Тобто ідея саме головне для нас. Ну, танці це взагалі, і, по-перше, це дуже корисно для здоров'я, це осанка, це... А по-друге, розвивається музикальність, розвивається відчуття ритму, вміння себе показати на публіці, втрачається, знаєте, це сором'язливість, діти розкриваються, розцвітають. Це дуже гарний вид спорту, бальні спортивні танці, і корисний для здоров'я.
Ви переглянули виступи ще трьох претендентів на вихід у фінал телевізійного шоу молодих та талановитих виконавців «Зірковий марафон». Тепер всі вони чекають на вашу підтримку. Голосуйте за тих, кого вважаєте найбільш достойними. На нашому сайті ем те ер ка крапка ком крапка ю а шукайте кнопку «Голосування за учасників програми «Зірковий марафон» і обирайте того, чий виступ вас переконав найбільше. Нагадаємо наших сьогоднішніх конкурсантів. Клуб спортивного та бального танцю «Фенікс» представив танець «Морячки». Композицію «Ми за мир» презентували учасники танцювального колективу «Сузір'я Т». І брейкдансом порадувала команда Against Pain Crow. Визначайтеся і голосуйте. І нагадаємо, що ми шукаємо молоді таланти для участі в нашому шоу. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять дев'яносто чотири сорок чотири.